Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх, з вами Семен Астапов. Сьогодні активно в мережі оговорюється наказ 686 Міністерства оборони, яким нібито відтепер не буде взагалі статусу непридатних з виключенням з військового обліку. Наразі що варто в даний момент сказати? Тобто, чому ця тема така актуальна, кого визнали непридатним до служби за станом здоров'я і взагалі що відбувається, ця тема зараз просто розриває інтернет. Тому, друзі, я дякую вам заздалегідь за перегляд цього відео. Буду вдячний вам, якщо ви поставите лайк, поділитесь ним з друзями, а також підпишетесь на мій канал, щоб завжди знати більше про свої права. Отже, друзі, перейдемо до суті справи. Спершу важливо звернути увагу на основні джерела. Тобто, по-перше, це наказ 402, який регулює порядок військово-лікарської комісії, військово-лікарської експертизи, точніше, прошу вибачення, тому що він зазнав зміни наразі. В офіційних документах на Раді Gov.ua, тобто сайті Верховної Ради, поки що цих змін ми не бачимо. Але на різних, скажімо так, платних юридичних платформах, наприклад, Ліга Закон та ряд інших, так, щоб не перераховувати їх, ці зміни зазначено, що вступили в силу від 20 листопада 2024 року. Чому виникає так багато питань стосовно цього? Друзі, справа в тому, що також змінено наказ 686, і тут зникло формулювання про виключення людини з військового обліку, якщо вона визнана непридатною до служби. І це викликає серйозні дискусії, оскільки багато людей наразі кажуть, що ну от як робити, якщо наказ, який регулює 402 наказ, тобто наказ 686, відрегулював наказ 402, а наказ 402 – це якраз таки порядок військово-лікарської експертизи, тобто проходження ВЛК і того, як людина може бути придатною або непридатною, так, та визначення ступеню придатності. Також, друзі, тут варто, щоб розібратися у цьому, варто ще й звернутися до нормативної бази, тому що, тобто до основної нормативної бази, тому що основною нормативною базою у нас є, по-перше, постанова Кабміну 1487 стосовно правил військового обліку, і, по-друге, закон України про військовий облік та військову службу. Ці обидва нормативно-правових акти, так, вони чітко регулюють порядок виключення з обліку громадян і їх подальший статус. Стаття 37 цього закону, тобто закону України про військовий обов'язок і військову службу, містить пункт, який чітко, і наразі вона його містить, який чітко зазначає, що громадяни, які визнані непридатними до служби за станом здоров'я, підлягають З військового обліку, і жодних змін наразі до цього пункту не вносилось. І саме тому, друзі, всі ці дискусії стосовно всіх виключать, все це неможливо. Це є трохи такий, я не знаю, нащо це є трохи панічний розгон, тому що нам потрібно розуміти, що є різні рівні нормативно-правових актів, так, і відповідно в законі у нас нічого не змінилося. Те, що там наказ, щось там, вони самі собі Міноборони придумали, написали наказ, це нічого не значить на рівні закону, оскільки закон має найвищу юридичну силу після Конституції та міжнародно-правових договорів, на які Україна надала свою згоду. Тож, друзі, щоб залишатись в курсі ваших прав, всіх юридичних новин та всіх речей, які в наші часи дуже впливають на багатьох людей, підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео, ставте лайк, я вам дуже вдячний, бережіть себе.